І так, що в мене є? Є ось такий інвертор з чистою синусоїдою на 600 Вт. 1200 Вт – це стартовий ток. Коли щось вмикається, то споживає набагато більше потужності, ніж тоді вже коли працює в штатному режимі. Є акумулятор, стояв на мотоблоці. 45-ка, 12 вольт. Все як положено. Зараз спробуємо запустити морозилку Індезіт. Потягне чи ні? Вмикаємо. І таки працює. Морозилочка запустилася. Не знаю, чути вам чи ні. Але повірте на слово, що вона працює. Це на крайній випадок. Зазвичай я використовую цей дует для циркуляційного насоса твердопаливного котла, щоб не замерзнути при відключенні електроенергії. Ось така от малята. <clears throat> Дякую за увагу.
Для всіх вдалося так, всім вдалося там осісти, скажімо так.
І так. Знову ми без світла. Рашисти уїбаними. Терористи. Але ми маємо на чому дивитись новини. Працює бездоганно. Кулер не вмикається, від морозилки вмикається. Кулер, вентилятор охолоджує інвертор. А так він на мінімалочках собі зараз працює. І від антени Т2 працює телевізор, бо інтернету немає. Так що річ корисна. Генератор краще, але для таких дрібних потреб, мабуть, інвертор краще, тому що генератор ганяти ради одного телевізора там чи насоса для котла. Ну це таке, але от морозилки, то генератор, звісно, краще. У кого є можливість, беріть і те, і те.